Монтаж чудовому будинку, чудового каміна на 18 кВт. І ми його завершили в два етапи будемо робити. За перший етап завершений. Що включає перший етап? Це привезли топку, поставили топку на його місце, зробили все по рівню, вивели димаря. Димар на вулиці пізніше покажу. Топка працює, людина може робити ремонти, людина може комфортно перебувати в будинку, десь щось підкрутить, підлампічить, розумієте? І при цьому всьому виходить такий міні-кредит. Ви не відразу ложите там 200 плюс тисяч гривень, а поступово. От оце все стало, грубо говоря, у нас в 100 тисяч гривень. Це камін, підставка, димоход і робота. Плюс-мінус 100 тисяч гривень. Потім буде ще плюс-мінус 100 тисяч гривень, але вже після завершення всіх робіт людина одним каміном буде обігрівати собі весь будинок, буде розводка по всьому. І це, опять-таки, це альтернатива. Всім добра.